Вікторія Лупікс із села Ніжинське, колишня назва Григора Іванівка Ніжинського району, розповідає, її шестирічний син у четвер, 9 березня, поскаржився на біль у паху. Наступного дня мати з сином звернулися до Ніжинської центральної районної лікарні. Лікаря-уролога на той час не було, він проходить курси підвищення кваліфікації, а хірург не дав їм направлення до обласної дитячої лікарні.
Я пішла в перший кабінет до хірурга, а там мені хірурга немає на прийомі, робив десь у другому кабінеті, не знаю, що він там робив. Медсестра взяла наші аналізи, пішла до нього, пояснила нашу ситуацію. То він сказав, нема показань для того, щоб їхати на... Прийшла назад медсестра з нашими аналізами, нема показань для того, щоб їхати на Чернігів. І я розвернулася за дитину, пішла в міську лікарню. А в міській лікарні до уролога звернулася. Вирішили, що треба срочно їхати на Чернігів. Дали мені направлення. У вас рахунок пішов на хвилини, треба швидше. Ну, без нічого, без речей ми приїхали сюди і через годину нас прооперували. Ми в 4 години вечора тільки сюди приїхали і у 5, началі 6 нас забрали на операцію. І хірурги у Чернігові вже сказали, що ви, ну, вовремя приїхали. Якби це було трошки пізніше, то не вдалося б спасти яєчко.
Отже, в обласній дитячій лікарні в хірургічному відділенні дитині зробили операцію, яка пройшла вдало.
Ну, зараз, слава Богу, операція пройшла успішно, все добре, моя дитина пригає, скакає і все хорошо. Вже сьогодні ми виписуємося додому.
Дитина поступила менше ніж добу хворіючи, прооперована в екстреному порядку і видалена перекручена підвіска, відновлюється набряк мошонки, зникає, тобто дитина поправилась, вона виписана в задовільному стані і відновлена повністю. Тобто ніяких наслідків для здоров'я, для життя не буде.
Наш співрозмовник підкреслює, що в подібних випадках кваліфіковану допомогу може надати тільки дитячий хірург, тому всі медики в районах мусять направляти пацієнтів до дитячої лікарні негайно.
І без звернення навіть. Якби вона приїхала власним ходом, то ми все одно її госпіталізували, ми не відправляли її знов в районну лікарню. Завжди, якщо дитяча патологія виникає, то дитячі хірурги повинні надавати допомогу в такому плані.
Вікторія вважає, що здоров'я дитини перебувало під загрозою через зволікання медиків у Ніжинській районній лікарні.
Ну, в районній лікарні я пішла до хірурга, до Садовського Ігоря Григоровича. Він не був проти. Я ж кажу, він не був проти, щоб ми їхали на Чернігів, але він головний лікар стаціонару, і він мені сказав прямо, що я не можу написати вам це направлення, йдіть на прийом до хірурга, там він вам напише. Аналізи беріть, бо там треба писати аналізи, йдіть на прийом до хірурга. І хірург нас сказав, нема показань. Я для того це кажу, щоб уже такого не повторялось. Не можна так халатно відноситися до людей. Якщо прийшла люба людина з дитиною, без дитини, ну так віднесіться ж так як до людей. А не так, не моя компетенція і все, і куди хочете, туди йдіть. Я дружина загиблого в АТО.
Напевно, якби не сталося таке в мене горе, то я б, може, мовчки й мовчала, так як більшість, так, але ж мене задіває все несправедливість і все те, що робиться зараз, що виходить, що якщо ми будемо всі мовчати, то наші хлопці загинули зря, і все це даремно, треба все-таки міняти мир, ну, як кажуть, світ потрібно міняти з себе.
Ми готові надати можливість висловитися щодо цього випадку представникам Ніжинської центральної районної лікарні або іншим фахівцям.